На даний момент це ну, ускладнює рух, але так як в Україні у нашій такі обставини, то треба бути обережними та дотримуватись правил дорожнього руху.
Майже 2 тижні у Чернігові не працює вуличне освітлення. Все через заощадження електроенергії у зв'язку з обстрілами об'єктів критичної інфраструктури в Україні.
Трішки швидкість зменшу, тому що ну, важче бачити дорогу, і тому потрібно, я вважаю, що потрібно їздити на меншій трішки швидкості, чим взагалі дозволено.
Для того, щоб уникнути ДТП у нічний час, у поліції радять носити на одязі світловідбиваючі елементи, мати при собі ліхтарик, а також користуватися ним на мобільному телефоні.
Увімкнути цей ліхтарик, повернути у той бік, звідки їдуть транспортні засоби, тобто подати сигнал, що на пішохідному переході є людина, щоб водій раніше зреагував. Тому що якщо одяг темний на пішоході, особливо якщо він взагалі чорний, то навіть в світлі яскравих фар пішохода на краю проїжджої частини видно практично тільки за 10 метрів від автомобіля. Це дуже маленька відстань і практично нереально відреагувати. Останніми роками дуже популярний є одяг, який вже виготовляється з світловідбиваючої тканини. Це якісь світловідбиваючі фішки, це брелоки, це якісь браслети. До прикладу, як зараз у мене, він на гумовій основі, тобто його можна вдягнути як на руку, так і на ногу.
За той час, як в Чернігові вимкнули вуличне освітлення, ДТП за участі пішоходів не було, розповідає пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко.
Ще починаю в під'їзді, одразу включаю та йду. Піти, наприклад, з собакою погуляти. Звісно, з телефоном, бо по-іншому ніяк, дуже темно.
По интуиции называется. Ну как, где-то телефоном, где-то. Я привыкла, я в Александровке живу, у нас там освещения вообще очень мало. Поэтому я к этому очень спокойно отношусь.
Ну ось поки йдемо, поки так, мобілками. Ну, ще треба ставитися з розумінням до цього, що іншого виходу нема.
З розумінням
Ліхтарик є, ось у рюкзаку є ліхтарик.
Ці елементи реально дають змогу побачити людину на відстані до 130 метрів. Це доволі значна відстань, тому що якщо в ідеальних умовах гальмівний шлях, тобто це від моменту, коли водій побачив перешкоду або людину, до моменту повної зупинки транспортного засобу в ідеальних умовах це близько 30 метрів.
За допомогою світловідбиваючих елементів цю відстань ми майже в 4 рази збільшуємо.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.